Теж одна із тих, які мені дійсно подобаються. Якщо не Novage, то я, ну, беру собі періодично ось такий. Дуже люблю цей кремчик під очі. двісті шістдесят дев'ять гривень, і ще додаткові будуть знижечки на нього. Тобто зараз мінус п'ятнадцять відсотків як для нових клієнтів, і ще мінус десять відсотків буде додатково. Кремчик під очі дуже класно зволожує, освіжає шкіру навколо очей, плюс підвищує пружність і дійсно розгладжує зморшки. Тобто це реально один із таких класних кремчиків саме для зони навколо очей. Плюс він з екстрактом, господи боже мій, знову вилетіло це слово із голови, ірису. <laughs> Що я все время забуваю слово ірис. З екстрактом чорного ірису. Дуже класний, дійсно, приємно пахне і е, дійсно м, зменшує набряклості і темні кола навколо очей. От оце дуже кльовий кремчик, я його періодично беру собі замість Novage. Е, і також є денний і нічний кремчик, у мене є тільки нічний.